Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Олександр Усик зробив важливий крок у Саудівській Аравії, підписавши контракт із Skill Challenge Entertainment, поки Саудівська Аравія дивиться на бій з Тайсоном Ф'юрі. Об'єднаний чемпіон світу у важкій вазі за версіями W B A, I B F і W B O оголосив у суботу, що він приєднується до компанії, відповідальної за проведення великих подій на Близькому Сході в останні роки. Skill Challenge Entertainment є офіційною боксерською промоутерською компанією Королівства Саудівська Аравія, яка представлятиме Усика разом із існуючим промоутером Олександром Красюком з K два Promotions. Її заснував його високість принц Халід бін Салман Аль Сауд, який є сином короля Салмана і є міністром оборони Саудівської Аравії. Метою компанії є узгодження з кампанією Саудівської Аравії Vision дві тисячі тридцять, яка спрямована на зменшення залежності Саудівської Аравії від нафти, диверсифікацію її економіки, зосереджуючись на зміні іміджу країни та збільшенні туризму. Це почалося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вони заплатили великий гонорар, щоб купити права на матч-реванш Ентоні Джошуа з Енді Руїсом. Це був крок, який став серйозним шоком у той час, оскільки бокс найвищого рівня раніше рідко проводився в регіоні, окрім перемоги Калума Сміта над Джорджем Гроусом у фіналі Всесвітньої боксерської суперсерії дві тисячі вісімнадцятого року. У результаті Саудівську Аравію звинувачують у розмиванні спорту через сумнівний стан прав людини в країні. Пандемія перервала плани, але Skill Challenge Entertainment повернулася минулого року ще з одним великим гонораром, завдяки якому вони отримали права на реванш Ей Джея з Усиком. Побачивши перемогу Усика, вони спробували влаштувати беззаперечне протистояння з Тайсоном Ф'юрі на початку цього року, але це не увінчалося успіхом. Натомість у лютому Саудівська Аравія влаштувала перемогу Томі Ф'юрі над Джейком Полом. Відомо, що у Skill Challenge Entertainment є амбітні плани провести бій Ф'юрі проти Усика та Джошуа проти Деонтея Уайлдера у грудні, можливо, в одну ніч. Щоб допомогти цьому статися, вони тепер підписали угоду, щоб самим представляти Усика. В свою чергу Усик сказав: «Це компанія, яка здатна разом з Олександром Красюком і Егісом Клімасом організувати бій з Тайсоном Ф'юрі. Я вважаю, що нормальні ділові стосунки неможливі без хороших дружніх стосунків між людьми. І принц Халід спочатку став моїм другом, потім вони допомогли організувати цей другий бій з Ентоні Джошуа, а тепер ми об'єднуємо наші зусилля, щоб ця історична подія ввійшла в історію боксу». Час покаже, чи вдасться це шоу суперважкої ваги, але поки що Усик повинен провести обов'язковий захист своїх поясів проти Даніеля Дюбуа. Цей поєдинок заплановано на двадцять шосте серпня у польському Вроцлаві.
Як відомо, на днях Усик відреагував на поразку Василя Ломаченка, сказавши польським журналістам наступне. «Мій син сказав мені, тату, це неправильно, Василь переміг. Я відповів, так, але ми так думаємо, тому що він мій друг. Ось так, я не знаю». На висловлювання Усика відреагував епатажний український боксер Іван Редкач. Він звернув увагу, що Олександр назвав Ломаченка другом, хоча раніше неодноразово називав його братом. На своїй сторінці в Інстаграм Редкач написав: «У Васі сестра, братиків немає. Усик із тих, хто при зустрічі говоритиме «брат, братику, привіт». Також Редкач відреагував на слова Василя Ломаченка щодо реваншу з абсолютним чемпіоном світу у легкій вазі Девіном Хейні. Після спірної поразки від американського боксера Ломаченко заявив, що не збирається добиватися реваншу, оскільки їхній другий бій більше потрібний не йому, а Хейні. Редкач в іронічній манері прокоментував таку позицію Ломи в своєму інстаграм. Він каже, що йому потрібний реванш, потім каже, що реванш потрібний не йому, а Хейні. Кумедне відео. Девіне, тобі потрібний цей реванш? Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!